Привіт всім! Мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Як ви знаєте, я дуже люблю і для мене дуже ностальгічно являється такий комп'ютер, як zxspectrum. Це для мене не просто комп'ютер, а ціла ігрова система, ігрова консоль, яку я грався у дитинстві, і це дійсно був домашній комп'ютер, який був у мого двоюрідного брата, і це один із перших, в принципі, комп'ютерів, на яких я пограв в комп'ютерні ігри. І сьогодні я пропоную розповісти одразу про три ігри, познайомити вас. Цих ігор у мене не було у дитинстві, але я їх побачив зараз на емуляторі, з задоволенням погрався і вирішив вам е, ну, про це розповісти. Всі ці ігри, у них є одне спільне, у них дуже-дуже схожа назва. Ця назва, ну, у словах, у назві є слово «командо» в цих іграх, тому ми сьогодні пограємо в різні три види команди, які виходили на Спектрум. І давайте перейдемо к першій грі. грі. Перша гра – це у нас Ninja Commando. Як і багато ігор на zxspectrum, це, ну, такий собі бойовий платформер. Виглядає він не зовсім монохромно. Ну, основна частина там, де проходить геймплей, як ми бачимо, це у нас воно таке чорно-біле, монохромне, але панелька зверху, де у нас кількість життів та очки, та навіть показує ту зброю, яку підбирає наш персонаж, вона, ну, трошечки розфарбована кольорами, але кольорів тут зовсім мало, три там, чи чотири, так використовуються. Ну, в принципі, zxspectrum і не мав багато кольорів, тому вісім або шістнадцять, ну, я точно вже підзабув, ну, вісім мені навіть здається. І тому, ну, те, що ми бачимо зараз, це, в принципі, звичайна графіка zxspectrum. Гра непогана собі, такий платформер, де вам треба перескокувати всілякі, ну, прегради, які стаються на вашому шляху, і знищувати ворогів. Ворогів можна знищувати і можна перескакувати. Вороги також можуть вас, ну, підстрелити або вбити, якщо ви на них наскочите. Наш персонаж в цій грі може підбирати всілякі поверапи у вигляді, ну, які випадають із ворогів, і це буде йому допоможною зброєю. Всього гра має десять рівнів, і, в принципі, вони доволі одноманітні, але, як я вже й кажу, як для, для Спектрума ця гра доволі непогана. Хоча б саме в цю гру я і не грав на zxspectrum, але вона дуже схожа на багато ігор, таких, які, ну, я грав на цій консолі. Але що ще цікаво в цій грі, те, що Ну, вона має, бачите, програмний скролінг. Ну, тому що ігри на ZX Spectrum зачастіше, ну, тому що ця, ну, ця консоль, цей комп'ютер не підтримує апаратний скролінг, то ці ігри, ну, частіше всього, вони не мали того скролінгу, і екранчики просто переключалися один до одного. А тут ми бачимо, в принципі, графіка рухається так само, як будто ми грали би в ту саму Dendy, так, N E S або Famicom, або, ну, навіть в комп'ютер M S X, де також більше, хоча схожий процесор, більше ігр мають такий скролінг. І скролінг доволі плавний. Ну, а так, давайте поговоримо і про іншу гру, яка називається також Commandos або, або Commando, але Bionic Commando. І ця гра, вона, ну, має вже більш, більш цікавий, ну, геймплей, хоча виглядає це так, також це такий самий платформер і такий самий у нас мужичок, ну вже не ніндзя, вже не озброєний сюрікенами, як в попередній грі на початку, а вже озброєний е, там, пістолетом і озброєний кошкою, як у справжнього Бетмена. Він у нас просувається по джунглям, так як ми і звикли, ну, повинен просуватися командо. І також його завдання, ну, знищувати ворогів і переходити, знайти. Тут навіть є початок і кінець. Ну, в принципі, як і у попередній грі, там також є кінцівка, але там немає ніякого кінцевого ролику, просто пишуть congratulations, коли ви проходите десять рівнів. Тут же у Bionic Commando тут є вже кінець, нам треба знайти ну, головного диктатора, верніше головних диктаторів, які керують цією армією. Тут ми починаємо все з джунглів, потім ходимо по якоїсь базі, по якихось цих містах, там десь, ну, можливо, це на Близькому Сході. І, в принципі, виглядає це доволі красиво. Гра, ну, не має такого скролінгу, яка мала попередня гра, але в цілому гра цікава, і хоч вона і рухається, ну, завдяки тому, що ви переходите з екранчика до екранчику, але бачите, якщо вертикальний скролінг якийсь тут є. І вороги тут більш різноманітні, ніж в попередній грі. Тут всілякі на вас і солдати випадають, і всілякі, ну, там вороги такі, що кидають по вам всілякі цегли, якісь грузи, і це також виглядає вже доволі красиво. В цілому, ну, ця гра вже, ну, якщо попередня гра я там музику наклав, то не музика з цієї гри, там була, була гра з сорока восьми кілобітного, кілобайтного спектруму, то ця гра вже має свою музику, тобі ж, ну, вона вже робилася, хоча, ну, вже під, під звукову ту саму шину. Ну, можливо, якщо ну, є і ігри, ті команду можна пошукати, можливо, також є з музикою, бо ігри ж я, як під цю музикальну плату робилися. І, ну, і якщо музикальної плати не було, то просто музика не воспроизводилася. Але, ну, в цілому маємо, що маємо. І, як я казав, тут рівні доволі різноманітні. Бачите, ми з джунглів перекочували до якогось е, там міста, потім після, ну, такого близькосходного, потім після, після міста ми перекочовуємо до уже бази. І тут навіть є всілякі важелі або кнопки, які треба натискати, щоб нам відчинялися всілякі, або е, там відкривалися двері, або відчинялися усілякі там драбинки, по яким ми можемо лазити. В цілому гра, ну, в принципі, набагато різноманітніша і цікавіша. Є в цій грі, ну, якісь недоліки, ну, це те, що, ну, це, в принципі, недолік багатьох ігор на ZX Spectrum, графічний недолік із-за того, що гра, ну, в деяких зонах зливається наш персонаж з основною графікою, і його дуже погано видно. І ті самі кулі, ну, наприклад, на цій зоні, що ми зараз бачимо, їх видно дуже добре. А от на, на попередній, де там ліс або місто, яке там кулю можна було не побачити, ну і отримати. Також персонаж дуже е, цікаво, ну, та цікаво зроблена смерть персонажа. Коли персонаж е, втрачає життя, то він е, вилітає, ну, по-перше, він укотується так е, дуже смішно з екранчику, а по-друге, він е, вилітає на парашуті. Ну, це також виглядає доволі непогано. Ну, в цілому, це такий собі, е, можна сказати, що клон контри і доволі непоганий клон. На жаль, в дитинстві мені ця гра не попадалася. Ну, я не знаю, в принципі, якого вона року. Я, ну, випадково перелістував скачані мною завантажені ігри на ZX Spectrum, і оце познаходив, вони всі йшли під, ну, літерою Commando, так, хоч у них і різні назви під літерою C йшли, хоч там Bionic Commando, там Ninja Commando, але, ну, все одно виглядає це доволі непогано. Ну і ми наприкінці кінців заходимо в ту базу, де треба вбити головних цих офіцерів, головних, ну і, мабуть, <coughs> один із них і є той самий головний диктатор, якого треба перемогти. Коли ми з ними з усіма справляємося, то, в принципі, гра у нас є пройденою. Так, і всі, всім рекомендую за, для того, щоб дивитися цей ролик, все-таки взяти собі чашечку чаю, під, під чай цей ролик дивитися буде цікавіше. І тепер ми плавненько перейшли до третьої гри, гри, яка хоч і не має такого сюжету, як попередня, але мені вона чомусь сподобалась більше всього. І ця гра називається Commando. Можливо, ця гра і попадалася. Я сильно не пам'ятаю, але вона дуже схожа, наприклад, на гру Рембо, так, тільки тут більш красочна палітра. В цілому це такий собі шути, шутерочок, так, Такий, який, ну, з видом е, зверху, так, ви керуєте персонажем, який стріляє з автомату і кидає гранати. Дуже вона мені нагадала гру Че Гевара, яка, ну, в яку ми пограли на Денді, але яка пройшла з аркадних автоматів, або е, там Че Гевара Wars, якось так вона називається. Та гра дуже кумедна, вона має декілька зон і можна і грати вдвох. Тут також дуже схоже все, але тут, на жаль, життя закінчується, тому треба гратися обережніше. В цій грі немає між, між тим, як ти проходиш рівні, немає босів, але замість босів ви тільки що бачили такі ворота, і з тих ворот вибігають солдати. І з кожним рівнем цих солдат становиться все більше і більше. В цій грі також можна проходити десять рівнів, але, ну, в цій грі не буде кінця. Ну, виходить так, що цю гру зробили закальцовано, ну так, так, інколи робили, тоді це було популярно. В принципі, ця гра, основним завданням її буде набивання очок. І якщо ви проходите всі рівні, то вони просто починають повторюватися і просто вибігають більше ворогів. А можливо, особливо більше і не вибігають, просто зали, ну, закольцовані повторюються. Ну, в цілому, е, гра намальована непогано, ну, вчитуючи е, можливості zxspectrum і його цвітову кольорову палітру, ми бачимо, що тут, е, ну, по-перше, це не темний екран вже, як в Рембо, а якась більш красива картинка, більш така приємна для очей. Тут, ну, наприклад, іншого кольору там всілякі забудови, от мішечки, стіни, і це також дуже приємно, що вони відрізняються один від одного. Ну, в цілому гра виглядає доволі непогано. Ось ми дійшли знову до боса. Навіть, бачите, намальовані всілякі, всілякі хижини, всілякі там пальмочки. І що мені ще тут подобається, що тут навіть вороги можуть ховатися за преградами, вони мають якийсь розум, і не всі вороги просто біжуть на вас скопом, але і таке також є. В цілому гра для відпочинку, треба тут думати особливо не треба, головне ваша реакція пальців та, ну, значить, ну, пальців і ваших <laughs> рук, так, та глаз, та очей, як ви зможете проходити цю гру. І що ще, ну, дуже непоганого в цій грі, що оця графіка, ну, вона справжня, це така класична, можна сказати, сама-сама класична графіка, ретро-графіка на ретро-іграх. І саме це мене, мабуть, подкупило. Ну, це і те, що, в принципі, в це можна грати відпочиваючи, сильно не задумуючись. Не задумуючись. Ну і е, також тут, бачите, дуже непогано промальовано, що вороги тут також, е, хоча це і солдатики, так, яких ми, ну, однаково, можливо, намальовані, але вони також є з різною зброєю, є також у нас автомобілі, мото, мотоцикли, і це все зустрічається на шляху і виглядає також доволі непогано. Гра доволі жвавенька, драйвова, можна сказати, тому грати в це, ну, не, не надоїдає. Хоча, ну, коли ви пройдете перший раз рівні, вже другий раз, можливо, і не захочеться грати. Я пробіг, побачив, що рівні починають повторюватись, ну і я просто вимкнув гру. Але інколи до цього звертатися, до цих ігор можна. У мене ці ігри не скачані на мою консоль портативну R G триста п'ятдесят один, треба буде спробувати завантажити їх. Ну, якщо вдасться налаштувати контролер, ну, на ці, на ту консоль, то можна буде грати їх і на портативці. В цілому, як для портативки, гра доволі непогано підходить, тому що це така аркадка, бачите, біжимо собі, біжимо, стріляємо, біжимо, і воно все повторюється, тому це можна там дійсно грати в якомусь аркадному режимі. Бачите, ми навіть дійшли до дороги, і графіка тут міняється, не все однаково, інші будиночки, навіть трасу ми побачили. Ну, в цілому, як я ж кажу, як для спектрума виглядає непогано. Хоча, ну, можна сказати, простий такий код, просто біжи, стріляй, але, ну, грати це чомусь, чомусь цікаво і чомусь це, ну, якось вас, ну, чимось під, підкупає. Особливо мені подобалось, що, що це та сама класична гра, як у нас у дитинстві. Так, ну ось отак ми, коли проходимо всі оці зони, я ж кажу, між, між зонами, ну, на жаль, босів нема, вони одноманітні, але кількість ворогів, які вискакують, ну, з кожною зоною більше і більше. Але, ну, ви звикаєте, дуже швидко звикаєте до самого керування і, ну, тоді гра проходиться доволі непогано. Ну і ще що можна сказати за керування про, про всі три гри. В цілому керування, ну, воно, як коли грати на клавіатурі, воно не дуже зручне, тому що, ну, на спектрумі були свої клавіші по замовчуванню, які гралися на клавіатурі. Але там є така штука, як Kempston Gamepad, на всіх трьох іграх можна обрати Kempston Gamepad, а на емуляторі це звичайні чотири кнопки, ну, чотири клавіші вниз, вверх, вперед, назад, ну, верніше, вліво-вправо, і Ctrl, який поруч слугує кнопкою для пострілів. І тому, ну, грати на клавіатурі комп'ютерній, ну, на, на сучасному емуляторі набагато зручніше. Ну, хто, може, хоче підключати Kempston Gamepad, але я не знаю, зараз його можливо десь дістати, це дуже рідка зараз річ. Але в ньому піни зроблені, ну, на спектрумовському такі, як на Sega Mega Drive. І от такий геймпад — це такий рычажок з кнопкою, з одною кнопкою зверху, бува з одною зверху і з одною збоку на корпусі. І який використовувався, в принципі, і, і це і є той самий справжній джойстик, який використовувався на різних комп'ютерах того часу. Ну ось отак, отаку я гру вам показав. Як я і казав, вона далі повторюється, тому далі, ну, показувати немає смислу. І в принципі отакі три весел... доволі веселенькі, доволі драйвові бойовичка. Всі три бойовичка я до цього не бачив, хоч вони всі на щось схоже, що могло бути і раніше. А це все тому, що на zxspectrum дуже-дуже велика ігротека, дуже-дуже багато там ігор, і навіть зараз є Люди, ну, не скажу, що студії, так, люди, любителі, любителі, які пишуть програмний код на цей комп'ютер. Їх називають спектрумістами, і їм дуже подобається, ну, щось робити на цьому комп'ютері і в це грати. Ну, мабуть, так і працює ностальгія. Ну, вам всім дякую за перегляд, дуже вдячний за ваші буду вподобаєчки, за, особливо за коментарі. Ну, і побачимось у нових роликах. Всім пока!